Якщо наші антикорупційні органи не знають адресу, куди завітати, то хочу їм сказати: вулиця Банкова, там сьогодні день народження святкує Андрій Єрмак. Може до нього завітати НАБУ, привітати його. Там є з чим привітати, там є кого привітати, там є про що поговорити. Там нам сьогодні говорять і про біткоїни, і про інше. Думаю, там можна поговорити про все. Тому, шановний САП, шановне НАБУ, підказую вам адресу, куди можна завітати і куди треба завітати. Якщо ми реально хочемо боротися з корупцією, викорінювати саме викорінювати, тобто братися за корень, корень, який пророс на вулиці Банковій. І це є правда, тому що без цього не було б всього цього бардаку, який сьогодні відбувається в державі, не було б безкінченних цих справ, які не зупиняються і які люди обурюються, дивлячись на те, що відбувається. Тому що коли ми говоримо про корупцію не в час війни, то це одна ще історія. А коли ми говоримо про корупцію під час війни, коли ми бачимо підозри на мільярди в Міноборони, ну то це ж просто неймовірно. Це питання виживання держави. Тож беріться за реальне коріння. Годі по вершках бігати. Беріться за коріння, виривайте його з корнем, і тоді буде результат. Дякую.